Багатьом знайоме оце відчуття, коли ніби здається, що станеться якась халепа. І дуже хочеться діяти на випередження, тому що, ну, як мінімум, це вбереже себе і це може вберегти когось із близьких. Іноді таке відчуття ми називаємо інтуїцією, а іноді це такий давній страх, який навчився так майстерно маскуватися <laughs> під передчуття. От уяви людину, яка мала досвід стосунків з партнером, що часто зникав емоційно. Ну, тобто не пояснював своїх пауз, не говорив відверто про свої почуття, ну, применшував проблеми, уникав розмов. І тоді ви могли неодноразово опинятися у ситуації, де було дуже багато питань, взагалі не було відповідей і була суцільна невизначеність. Ну, і тепер є інші стосунки. І от людина, партнер каже: слухай, я зараз не можу говорити, я тобі якось потім розповім. І тіло реагує миттєво. Тебе може накривати хвиля напруги, серце вже калатає, уява малює нереальну дистанцію між вами, і тобі здається, що це все кінець. Хоча реальність, вона може бути абсолютно іншою. Твій партнер зайнятий, він втомлений, він в стресі, він на роботі, він за кермом, ну і решта. Що тут відбувається? Мозок зчитує знайому ситуацію. Не тому, що вона небезпечна, а тому, вірогідно, що колись вона була болем, вона була справжнім тригером. І включається старий алгоритм, який каже: зараз щось станеться. Або раз він щось приховує, значить, ти йому не важлива, він тебе покине, ти залишишся сама, ну і решта. Але ж яка істина? Істина в тому, що у кожного з нас є такий внутрішній менеджер ризиків, і колись ця програма нам допомагала бути, ну, більш-менш в безпеці, да, відчувати якийсь захист. Але, на жаль, вона не завжди оновлює свої алгоритми і працює коректно. Тому часто інтуїція змішується з пережитим, і мозок віддає перевагу тому, що підтверджує наші страхи. Тому як нам навчитися розрізняти, де справді є передчуття, да, де є тривога? Поставити собі два простеньких питання. Перше, що я точно знаю про цю ситуацію зараз? І друге, які ще можливі пояснення існують, окрім того, що я боюся, окрім того, що я остерігаюся. Я не хочу, щоб ви вчилися переконувати себе, що все завжди буде добре і наші думки там на щось впливають. Ви маєте вчитися перевіряти реальність. Оце дуже важлива навичка. І ще одна підказка – прислухайтеся до тіла. Де першою відгукується тривога? Можливо, це грудина, можливо, це шия, можливо, це живіт. Тіло чесне, але його реакція не завжди правда про ситуацію. Тому розрізняти інтуїцію і тривогу – це дуже-дуже корисна навичка. Поступово ти починаєш бачити, коли говорить твоє тут і зараз, а коли просто фонить якась історія з минулого. І оце вміння розрізняти – це вже є початок дороги, яка звільняє нас від надмірної тривоги.